Друзі, вітаю! Я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Давайте подивимося карту дня на п'яте вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Який сьогодні буде день, яка енергія? Ну що ж, карта дня для нас на сьогодні. Ой, і знов мечі, п'ятірка мечів, на дні колоди кубки. Паж кубків. П'ятірка мечів – це сварка, це вияснення відносин, це суперечка, це агресія. Ну і мечі, пам'ятаєте, що вони гострі, вони колять, вони відрубують. Для когось це може бути при розмові, ви зрозумієте, хто є хто, або при сварці, коли переходять на вияснення відносин, і коли люди скидають маски і говорять в очі все, що думають. При інших обставинах вони би цього не сказали. Також це для когось може бути обережно, обов'язково слідкуйте за тим, що ви говорите. Тому що саме сьогодні по цій карті речі, які ми говоримо щодня, можуть не, не ранити, а саме сьогодні такий день, що вони зачіпають. От ви сказали якесь слово, а воно буде неприємне, колюче і дуже образливе. І настільки може образити, що можна людину відрубати від себе, вколоти, відрубати назавжди. Тобто, якщо є в вашому житті такі люди неприємні, які би ви хотіли прибрати з свого життя, то сьогодні саме день для цього. Сказати їм все, що ви про них думаєте, і вони назавжди підуть з свого, з вашого життя. Ну, тобто, уважні будьте до інформації, до слів, до того, що ви говорите, що ви транслюєте. Тому що день такий колючий. На дні колоди паж кубків. Ну, це взагалі ще й поєднання з, з п'ятіркою мечів. Паж – це, це енергія молода дуже, така вразлива, емоційна, невпевненості, емоцій через край. От тому, і ж кажу, будьте уважні, тому що на емоціях можна дуже багато лишнього наговорити. А емоції сьогодні будуть. І такі, знаєте, дуже з перепадами. Від радості до розчарування, від сльози щастя і сльози відчаю. Тобто така невпевненість, незрозумілість, дитячість, от ваша внутрішня дитина, коли наша не знає, що вона хоче. Правильно, неправильно. Давайте подивимося, що нам буде допомагати сьогодні. Що нам допоможе? Королева мечів, знову ж таки, меч, забагато сьогодні мечів. І ще й емоцій, пов'язаних з тими мечами. Королева мечів – це доросла жінка стихії повітря, терези, близнюки, водолії. Жінка, яка надасть ясності, якщо це жінка. Фігурні карти переважно жінка, ну, жінками, людьми програються. Може бути жінка, так, яка надає ясності або за знаком зодіаку ем, повітря. Жінка-фахівець, там юрист, ю-, люди юриспруденції, люди, які вміють тримати гострі предмети в руках, фахівець, як лікар, медсестра. Ем, от, можливо, людина, яка вам допоможе оговтатися після цього, все прояснить, спланує, розкладе по поличках, бо меч – це ясність, це інформація, це думки. Або якщо це не людина, програється не людиною, тоді, можливо, це от ваша така ясність, і зрозум... коли ви чітко розумієте, що тут було, для чого воно було, які висновки ви з цього зробите. Ви собі спланували, що так, я, я більше так не хочу, я не хочу таких людей в своєму житті більше бачити. Тобто, ну, добре, позиція, що хоч допоможе нам ясність, зрозумілість або людина, яка нам надасть цю ясність. Що нам буде заважати сьогодні? Ой, емоції. Так, так, майже те саме, що в нас було на дні колоди паж кубків, а туз кубків – це також народження. От емоції сьогодні тримайте під контролем. Плануйте, думайте головою, включайте мізки, а не емоції. Не піддавайтесь емоції. Бачите, наскільки емоції будуть заважати. Тобто вони будуть настільки впливати на вас, такий буде прямо вир емоцій. Хочеться плакати, хочеться кричати, хочеться істерити, вимагати чи сміятися. От і, і воно буде заважати адекватно мислити, приймати рішення, чи думати, чи планувати. Ну що ж, мої любі, заховаємо емоції. Емоції важко контролювати, особливо коли вони ось такі на, наростають. Ну що ж, будемо намагатися. Любі мої, бажаю вам, нам всім мирного і спокійного дня. Бажаю нам всім ясності, розуміння, впевненості, підтримки, любові, вдячності. Люблю вас, обіймаю. Дякую вам за зворотній зв'язок. Дякую вам за вподобайки. Хто ще не з нами, приєднуйтесь. Ну що ж, мої любі, почуємося ще, па-па.